Ми тим екіпажем стали вже під час повномасштабного вторгнення, бо ми прийшли як подружжя. І, ну, ми попросили, щоб ми були разом під час цього всього, що відбувається. Спочатку ми були в медичній роті, як евакуаційний екіпаж, працювали разом, а потім ми перевелися вже в батальйон, і в батальйоні теж так працюємо. Бо то, я йому найбільше довіряю, я впевнена, що що би не сталося, він завжди нас вивезе. От. Тому мені, я себе спокійно з ним почуваю.
Ну, не завжди. Колись був випадок у мене, ми поїхали на, на перехват поранених і е, чекали поранених, це був Кремінський напрямок, так?
Та під Кремінною, за Торське ми поїхали в ліс.
Під Кремінною, за Торським була точка перехоплення. Нам привезли поранених, ми забрали, і я заводити машину, а вона у мене не заводиться, поламався стартер, і вона каже: Ань, машина не заводиться, а вона каже: заведи. Ну, <laughs> мені байдуже, заведи.
Ну, бо в мене лежать поранені вже, там були з кульовими, з переломами ніг, другий військовослужбовець з опіками був, сидів, третій ще, я вже не пам'ятаю з чим, вже в мене все загружено, всі підключені, підколені, все. Вже тільки залишилося їхати на Лиман, а він мені каже, машина не їде. Ну, як таке може бути? <laughs> Не може бути такого. Але потім приїхала амбуланс, всіх забрали і все добре.
Приїхала інша, ми перегрузили, потім нас відтягнули.